Добрий день. Сьогодні одинадцяте жовтня. Покажу два сорти груші, мало розповсюджені ще. Це осінні сорти Електра і Любінська десертна. Електра, три сигналочки, ще розмір тут е, такі двісті грам, двісті п'ятдесят, десь такі невеликий. Ну, я думаю, з часом буде більше, там і деревце таке по пояс маленьке. Електра. Ну, що вже? Бачимо, що видовжена форма, рум'янець такий червоний, гарний. І Любінська десертна. В тому році теж було три сигналочки, в цьому році вже є врожайчик, але попало під заморозок. Багато е, промерзли і були е, скрючені, так би мовити. То насіння нема, там, то ще що, то ржавленість пішла велика. Ну, в тому році більш-менш були чистенькі. Ну, я відібрав оце такі більш красиві на вигляд. Вже вони дозарилися. Ну, тут розмір побільший буде, десь по чотириста грам, це для них нормальний розмір. Форма тут така вже більш округла чи деканковидна, так би правильніше назвемо її. От. Ну і тепер що? По смаку, по смаку Електра. Є невелика кислота. Просто якщо порівняти, я цю скуштував і зразу цю, то тут кислоту відчуваєш через те, що в цій її просто немає. А тут не лишня, якраз така доповнююча. Чогось такого, ну, щоб вразило, то немає. Добра груша з невеликою кислинкою, з хорошим цукром і, так би мовити, ну, чуть менше, ніж ноябрьська підхрускує. От, ноябрьська трішки більше, а ця трішки менша. Це більш до маслянистої віднесемо її. Електра. Ну, красивий зовнішній вигляд. Я думаю, там далі побачимо і врожайність. Ну, схоже, що буде тут все гаразд. І товарність висока. Ну і тепер Любінська десертна. От Любінська десертна скуштував, то я колись давним-давно був там в Середній Азії і скуштував там туркменська Диня. Ну, якось воно для нас було, що такі слухи йшли, що туркменська, що то там таке. Ну, справді, я і досі пам'ятаю, що от таке, що тут, мов би, такої дині немає, як там. І от е, оце смак, чи після смак, зразу нагадав мені <laughs> ту диню. До чого ж вона е, смачна. А соку тут е, масляниста така, і сік просто таки із неї йде. Тануча в роті і з особливим смаком. Тут смак непростий. Тому Любінська десертна, я вважаю, по смакових одна із, та не одна, мабуть, поки що, ну от сьогодні знімав кіно, там ноябрьська і то дуже добра, там солодка, той, солодка дуже груша. Тим більше в цьому році все дуже солодке, сонця багато. <clears throat> Ну от такої, такого відчуття немає, як після цієї груші. Любінська десертна.